Святкова вечеря на двох лише за 100 гривень донату на дрони. Це спільний проєкт руху підтримки закарпатських військових разом із рестораторами Ужгорода. Щодня аж до 14 лютого, Дня Святого Валентина, рух підтримки розігрує сертифікат на вечерю у форматі онлайн-лотереї. Кошти підуть на комплектуючі деталі для створення дронів-бомберів, аналог «Мавіка», які називатимуться «Дрони Амура» від рестораторів Ужгорода.
День Святого Валентина – це просто ще один черговий календарний день, в якому ми можемо якби масово акумулювати гроші на цю потребу. Ну і, власне, те, що може допомогти людям трошки розвіятися, скуштувавши смачні вечері в ресторанах Ужгорода, а нам зібрати якомога більше донатів на створення саме вже для нас нового дрону, дрона-бомбера. Це такий дрон, який скидує снаряди і повертається до військових. А спочатку мова йшла ж тільки про FPV-дрони, які є дронами камікадзе.
Рух підтримки закарпатських військових згенерував ідею і дуже швидко знайшлися ресторатори, які вже надали сертифікати для участі в акції «Дрони Амура».
Просто не треба було нікого вмовляти, що треба від нас, і все закрутилося. Єдине тепер наше завдання – якомога ширше поширити цю інформацію, щоб ми закривали в один день один сертифікат. Тобто ми хочемо, якщо там, наприклад, сертифікат на 1500 гривень на романтичну вечерю, наше завдання подвоїти цю суму на банці збору. Тобто від кожного ресторану ми очікуємо якби донат в 3000 гривень. 10 ресторанів, 30 тисяч гривень, плюс-мінус це один бомбер.
Заклад Юлії Хименець – один із перших учасників ініціативи. Регулярно допомагають руху підтримки в організації благодійних ярмарків у Боздоському парку. Тож і до збору з нагоди Дня Святого Валентина долучилися залюбки.
До нас звернулися з такою чудовою пропозицією, як надати можливість розіграшу вечері в нашому ресторані, присвяченому Дня Валентина. От, ми долучилися до цієї ідеї, нам вона дуже сподобалася, тим більше, що ініціатива зібрати кошти для допомоги нашим хлопцям – це дуже важливо зараз. І надалі будемо допомагати. Відбувся розіграш. Ми вітаємо нашого майбутнього гостя, який до нас завітає. Сертифікат надавався на певну суму. Людина може до нас підійти і замовити все, що вона забажає, згідно нашого меню.
Родина Олександри Шелепець – власники ще одного закладу-учасника.
Нам дуже важливо турбуватися про тих, хто турбується про нас. І якщо в нас є можливість сьогодні, тут і зараз жити своє буденне і мирне життя, то найменше, що можемо зробити, це донатити Створювати ініціативи, які будуть спонукати людей донатити, і долучатися до таких ініціатив. Тому ми долучились до прекрасної ініціативи Руху підтримки закарпатських військових. Ми вже не вперше з ними співпрацюємо, і коли в нас є якісь там святкові збори, коли ми маємо можливість зібрати велику якусь суму, то ми переводимо ці кошти Руху підтримки. До 14 лютого ми даруємо сертифікат на 1500 гривень. Його розбили на два сертифікати, навіть 1000 і 500. І за донат ви можете виграти його і обміняти на гастрономічні прекрасні емоції в нашому закладі.
Усі донати підуть на збір дронів. Володимир Суран координує в русі підтримки відповідний напрямок. Каже, ідея збирати дрони народилася в День волонтера. Збирають дрони фахівці, адже справа вкрай відповідальна.
Вирішили, що нам треба розпочати цю справу. Через буквально 10 днів вже перші наші волонтерські локації вже займалися тим, що збирали кошти на комплектуючі для дронів. Цю роботу треба робити відповідально сертифікованими людьми, які пройшли спеціальне навчання, і це дуже відповідальне завдання.
Вартість самотужки виготовленого дрона – 20-22 тисячі гривень. І він виконує частину функцій, які виконують дороговартісні дрони, придбані за кордоном, каже Володимир Суран.
Ми можемо, скажімо так, кількома дронами компенсувати споживчі характеристики, не всі, але більшість, для того, щоб можна було в більшій кількості цими дронами забезпечити військових. Втрата дронів на фронті дуже велика, і якщо ми можемо, скажімо так, 5-6 таких дронів виготовити, а вартість їх буде як одного імпортного, то нервова система наших військових буде набагато краще.
Нині найбільша потреба в тому, аби фахівці мали з чим працювати. Саме тому збори на комплектуючі деталі такі актуальні.
Складно зараз назбирати достатню кількість коштів, щоб можна було забезпечити роботою тих фахівців, з якими ми працюємо. Вони недовантажені, навіть при тому, що вони всі мають свою роботу основну, і це у вільний від роботи час, безкоштовно вони виготовляють ці дрони, то ми можемо тою кількістю людей в 5 разів більше робити дронів. Але ми можемо назбирати за вихідні на 10 дронів грошей і, скажімо так, це <laughs> до слідуючого тижня знов 10 дронів. Так ми, як кажуть, з тижня на тиждень і перебиваємося.
Регулярні збори в торгових центрах – одна справа, а День Святого Валентина – нагода зробити більше, ніж зазвичай. Отож, як стати учасником розіграшу романтичної вечері за донат?
Умови дуже прості. Заходите на сторінку Руху підтримки закарпатських військових, де, власне, відбуваються всі розіграші. Донат за лотерею 100 гривень.
Треба задонатити на банку збору, тому що ми хочемо подивитися, скільки загалом ресторатори зберуть від цього проєкту грошей. Плюс в коментарі, репост на свою сторінку. Все просто. Методом рандомайзера, рандомним методом ми визначаємо переможців.
І ось Галина Ярцева виходить у прямий етер і проводить перший онлайн-розіграш.
Вітаю вас, друзі, на сторінці Руху підтримки закарпатських військових. І саме зараз в прямому ефірі ми з вами розіграємо наш перший сертифікат на романтичну вечерю для двох. Сертифікат в сумі 1500 гривень. Подивимося спочатку на банку. Бачите, ціль ми поставили 30 тисяч гривень, накопичили ми вже 7534 гривні 51 копійку. У цьому накопиченні більша частка – це саме від цього розіграшу. Ну, кому сьогодні пощастить, генеруємо. 14 лютого, 14 номер, якось все так, такі гарні співпадіння або не співпадіння. Шукаємо переможця. 11, 12, 13. Вау! Злата Мікрюкова.
Переможниця, яка, до речі, і сама є волонтеркою, закликає долучатися до акції, бо кожен донат має значення.
Знаєте, люди кажуть, я ніколи нічого не виграю в розіграшах. Але для того, щоб виграти, треба грати. Тому я закликаю вас, всіх охочих, брати участь у благодійних розіграшах від Руху підтримки закарпатських військових, адже ви можете виграти подарунок до Дня Святого Валентина у вигляді сертифікату в один із закладів нашого міста, а також у будь-якому випадку виграєте ви чи ні, ви допомагаєте нашому війську. Разом до перемоги!
Власники закладів, котрі ще бажають долучитися й теж подарувати сертифікати, ще можуть це зробити. Ну й онлайн-розіграші на сторінці Руху підтримки тривають щодня до 14 лютого.